Добрий день, з вами канал Електротяга. Сьогодні побалакаємо про шунт в контролері електровелосипеду. Що він робить, навіщо він там здався, чому дехто каже, що якщо підлудити шунт, то електровелосипед поїде швидше. Розберемо ці питання в цьому ролику, поділюсь своїм досвідом, бо він у мене трошечки є. І так, по-перше, що таке шунт, де він знаходиться? От є контроллер електровелосипеду. Не дуже потужний, але в будь-якому контролері, що в потужному, що ні, він є. І виглядає він, скоріш за все, ось так. Як бачите, тут є така скоба металева. Ось вона, бачите? Вона схожа на просто на перемичку якусь, яка між дорожками на платі з'єднує дві дорожки. І все. Але це не так. Це шунт. Завдяки йому контроллер вимірює ток, який тече з батареї на фази мотора. І він контролює, щоб той ток не перевищував норму для контролера. Як саме контроллер це робить? Він вимірює напругу до шунта і напругу після шунта. Знаючи просадку напруги і опір цього шунта, контроллер по формулі може порахувати, який саме струм тече по цьому шунту. Тому є таке враження, що якщо ми змінимо опір цього шунта, то ми зможемо обманути контроллер. Контроллер буде пускати більше току на мотор. В деяких випадках це справді працює, а в деяких це просто пагубно може сказатися на контролері. Бо обманути мікроконтролер справді можна, але обманути транзистори, які розраховані на певний струм, не можна. Вони розраховані лише на цей струм і не більше. Звичайно, вони з якимось запасом там стоять, але все одно в них повинен бути запас, щоб працювати добре і довго. Якщо ви пустите на мотор ток більше, ніж розрахований контроллер та його деталі, все може закінчитися не дуже добре. І так, в яких випадках можна е- з шунтом щось зробити? Наприклад, у мене такий був випадок, що мені привезли скутер, е- на якому я міняв контроллер і перероблював батарею на більшу напругу з ціллю підвищити швидкість, але швидкість не помінялась. Швидкість не помінялась, тому що контроллер був запрограмований на певний ток. Він його тримав. Сам контроллер був розрахований на сорок п'ять ампер, а він тримав вісімнадцять ампер і не більше. Тому в цьому випадку ми втрутились в роботу шунта, щоб підвищити ток до його номінального значення. Перед цим ми перевірили, щоб транзистори цей ток з запасом витримували. І інші елементи, такі як дорожки, щоб вони витримували цей ток також і не згоріли.
Після цього, як ми впевнилися в тому, що контроллер може витримати цей ток, ми втрутилися в роботу шунта, знизили його опір, і скутер таки поїхав з тою швидкістю, на яку розраховував замовник. Але це було виключення. Частіше за все люди хочуть просто дешевого прискорення, не міняючи батареї, не міняючи контроллера, вижимаючи зі свого електровелосипеду більш ніж він може. І в цьому випадку це зовсім не оправдано. Бо якщо ви будете форсувати вашу систему, вона довго не витримає і може відказати в самий непідходящий момент. І виключення можуть бути, але для цього треба дуже-дуже гарний аналіз контроллера, щоб не нашкодити йому. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментах. Я надіюсь, що ролик був для вас корисним і буду чекати вас на своєму каналі в наступних роликах. До побачення!